Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua, мене звати Андрій. А темою даного відеогляду буде світильник від виробника NOWODVORSKI. Це стельовий світильник з трьома плафонами. Є ще до цієї моделі в колекції бра з одним плафоном. Ці світильники мають підвищений захист від пилу та вологи, ступінь захисту IP44, тому їх можна використовувати в приміщенні з підвищеною вологістю. Корпус світильника виготовлений з металу, колір покриття хром, тобто дзеркальна поверхня, плафони розміром 70 мм на 90 мм. Зовнішня його частина — це прозоре скло, і внутрішня та, скажімо, колба, в якій знаходиться лампа, це матове скло. Плафони з різьбою, тобто заміна лампи саме так і буде відбуватися, досить зручна. Вони рухомі, можна спрямовувати їх в будь-який бік. Патрони G9, кераміка, максимально допустима потужність кожної лампи 25 Вт. Купуються лампи окремо, я встановив LED-лампи. Споживає кожна 7 Вт, видає близько 50. Я її підключив, ось так виглядає увімкненою. Ну, освітлює дуже добре. Прям так пристойно. Я б таку модель саме от за показниками освітлення розглянув для кімнати площею до 10 квадратних метрів. Кріпиться за допомогою монтажної планки. Ось так воно виглядає. Діаметр основи 15 см. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!